Всім доброго дня. Є на продажу такий мотоцикл Мінськ. Точніше, будемо його розбирати подетально. Що кому потрібно, звертайтесь, він повністю запускається, їде, двигун можна провірити. Генератор радянський 65 Вт 12 вольт, 14 вольт пише. 65 Вт. Ланцюги зв'язочки в хорошому стані. Колеса. Переднє радянського зразка, але то вже новіше воно України, за України випущене. Ось в такому стані. Не потріскане нічого. ГОСТ Made in Ukraine. Ну, в дуже хорошому стані, такі рідко попадають. Не порівняєш з теперішніми. Двигун робить добре, зараз запущу. Задня шина китайського зразка. Стільки залишилось протектора, але не потріскано нічого. Ні тріщинки, нічого. От задня зірка, амортизатори хороші, вилка передня. Вилка передня навіть не знаю, як її. Вона робоча вилка передня, як її провірити. Сідушка. Зараз покажу сідушку. Сідушка під варуди має тріщинки. Так то вона в хорошому стані, не гнила. Проводка по мотоциклу справна. Так що кому потрібен генератор, двигун, колеса, двигун теж в хорошому стані. Може, комусь цілий потрібно, він заводиться і їде. О, його треба робити, якщо він такий страшнуватий. Рама тут якась. От тут треба робити, бо нема цієї втулки. Тут якісь кріплення натяжні кончені. Переднє крило взагалі все познущали, та ще не мінськовське. Такі нюанси по ньому. Тут все на стяжках. О, тримається. То так продають мотоцикли нам. Сигнал от стяжка. Щоб все тримало. Де не подивишся, сюди стяжки. Але так подетально, то є що взяти, скажімо так. Двигун нового зразка 90-го року.
Ось тут нумерація. От. Що кому що потрібно, звертається, продається все, амортизатори, колеса. Генератор, карбюратор, походу, кончений. Він робить, а не так, як має бути, а може хто розуміється в них, то я в них не розуміюсь тих радянських. Повороти світять, але вони тут от такі мають бути повороти мотоциклу. Запхали ніж і ізолентою примотали. Чи стоп. О. Як так можна вбити мотоцикл, я не розумію. Каже, припав від діда. Якби купив, то може би трошки шанували. Такий вигляд. На вилочку, мені здається, можна взяти. Вона люфт має, але не крива нічого. Люфт трошки є. Але то на всіх мотоциклах трошки є. За цей час один мотоцикл то не мав люфту. Той, що остатній продав. Бак рівненький, тут маленька м'ятина, то попадає рідко. Тут така панелька. О. Спідометр вже модний. Ну, каже, що працює попередній власник. Ну, шкла нема. Ось такий стан, зараз запущу ще. Ну, поставлю на паузу. Запускається добре, взагалі легенько. Раз копаєш і заводиться. Так працює ніби нічого. Та я пробував їхати, їде, але карбюратор треба робити. Генератор. Тут кришка все є. Я просто зняв, бо подивитись. Світло. Світло гарне, генератор гарно палить, біле. А, щось підклинює. На повороти. О, тут замикає. Світло хороше. Тут замикає. Бачите, натягуєш дроти. Світло хороше, генератор в гарному стані.
Так що, що кому треба, звертаємося.